Ммм, оце смачно.
Ах, запах передати не можна.
Ох, сила.
Одво.
Привіт всім! Сьогодні ми смажитимемо картоплю на ось такому от диску. Такий от диск від борони. І так, от мій старий мій диск, на якому я постійно смажу. Ось так він виглядає. Так, от як виглядає мій мангал. Коротенько. Таке от кільце зварив на нього, щоб можна було поставити диск.
Що то так мало? Де там?
Як ви можете бачити на відео, нічого ніде не пригорає, не пристає і так далі. І так, відео, що ми даємо до картоплі. Це картопля, морква. Кидаємо відразу, смажимо. Так як моркву великими кусками, то ми, ми відразу з картоплею смажимо. Цибульку вже даємо вже під кінець. Спеції. Це коріандр, перець, лавровий лист і сіль. Також сіль. Так. Нічого не прилипає, не пригорає. Це дуже гарно мішати. Одне задоволення готувати на даній сковороді.
Ммм, оце смачно.
Ах, запах передати не можна.
Ох, сила.
Одво.